Чого ти пішов у СЗЧ? Я не був у відпустці, я хотів відпочити. Багато ж було випадків, коли люди просто відпочили там 10 днів образно, поверталися назад. Зараз законом це дозволено. Якщо в тебе перше СЗЧ, ти можеш повернутися на військову службу, якщо командир твоєї частини готовий тебе або якусь іншу, і прийняти тебе назад на службу. Це не є вже кримінальна відповідальність. Ти просто приходиш і кажеш, я винен, я пішов. Але я готовий служити далі. Ну там тяжко. В зоні бойових дій реально тяжко. І бувають люди, в кого трошки. Ну, я вже про це казав, хтось морально стійкіший, хтось морально слабший. Комусь тяжче перенести якісь ситуації, комусь легше. Хтось може не справляється. Багато ситуацій е в інтернеті багато є інформації, роликів про те, чоловік воює. Жінка розлилася, бо вона хоче уваги. Тобто людина зливається часто через це, через дітей.